Веселитись, урожай у нас хороший, любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Ой, дана, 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 любо подивитись. Врожаїв таких багатих в світі не бувало, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало.
Повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осінь, всі у нас раді.
На гілочках осінні листочки загойдаються, бо осінню листочки з деревом прощаються, вітерець пустунчик щічки надуває, листячко тихенько з дерева зриває і кружляє листя, на вітрі гойдається і на землю тихо, тихо опускається.
Почали! Два, три, почали! Запрошую вас усіх у гості на город до мого знайомого пана Гарбуза. А щоб подорож була веселішою, то заспіваємо пісню «Гарбузик».
На грядці у бабці хтось виріс кругленький, Закручені вуса і пузик смачненький. Гарбузик, гарбузик, зелений, мов картузик, гарбузик, гарбузик, маленький карапузик.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Усім привіт я посилаю. На своєму городі всіх щиро вітаю. Я пан Гарбуз, головний серед усіх. Рано вранці я встаю, оглядаю господу. Грядки моркви і квасолі, грядки дині і бараболі, червоненьких бурячків та зелених огірків. Стежу, щоб жили всі в мирі, щоб усі були щасливі. Працю аж до ночі маю, тільки потім спать лягаю.
Добрий день тобі, пане Гарбуз. Ми завітали до тебе на город і хочемо послухати, як у тебе справи, чи багатий цього року врожай.
Щедра осінь господиня роздала усім дари. Гарбузи, картоплю й дині принесла у всі двори.
Я морквинка морковиця, всім овочам сестриця. Сік випий з морковички, будуть рум'яні щічки.
Ой, старенький гарбузик, трішки голосніше, бо не чую вас.
Ану, цибулька, скажи.
Цибулька, ану голосно, приголосно.
Я огірка, тож корисна я яка. Я чиюся, кожен знає, від хвороб захищає.
Молодець.
Я капуста.
Я кругленька чи солоденька. В мене страви всі смачні, Їжте, дякуйте мені.
Гарні овочі у нас. Я вам радий в цей осінній час. Як чудовий урожай зберемо, цілий рік всі весело живемо, весело живемо. Гей, гарбузики малі, нумо швидше всі сюди. Гарбузики.
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки зелененькі огірочки. Досить зранку їм роси, щоб умитись та рости. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Га? Ага. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині.
Ще здорові всі родичі гарбузові.
Хто гарбузика тримає, той у коло вибігає, на гарбузика пограє.
Гарбузе, гарний в тебе урожай. А що в тебе ще вродило на городі?
На осонні сонях підроста, до сонечка голову поверта. Тож виходьте, соняхи, на килимок, затанцюйте свій сонячний радісний танок.
Соняшнику милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться в віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику Милий друже, сонця теплого привіт, нашу рідну батьківщину ти прославиш на весь світ. Хай жовтіють твої квіти на українській землі, хай радіють тобі люди і дорослі, і малі. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Після дощечку в лісочку гарні виросли грибочки. Подивіться, ось які вони гарні і стрункі.
Я мухомор, я мухомор, червона, наче помидор. Я пам'ятаєте. Якщо побачиш, оминай. Я тебе
Зараз гарбузик росте.
Давайте починаємо танцювати, веселішні відставати.
Мухоморчик — гриб лісний, діти не зривали. Цей грибочок обійшли, в кошик не поклали.
Ну і весело ж у вас, малята, але час вже закінчувати свято. Чекає мене моя родина, ми будемо в коморі вже на зиму.
Нехай живе рід гарбуза, хай щедро родить наша земля, хай буде славний наш обід і не буде ніяких бід.
Грати і співати. Буду кожну осінь до вас завітати.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, листя із дерев зрива, жовте, червоне і кольорове падає мені в долоню. Яблука у кошик, гарбузи в коробку, і горішок білка котить до сховку. Це осінь, це осінь, це осінь, осінь. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, хмарки сірі, вітер гита. Ми відкрили парасолі, ловим крапельки в долоні. Листя літають, каштани опадають, діти піднімають, жолуді збирають. Це осінь, це осінь, це осінь, це осінь.